Все працює добре, поїхали. Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Людмила, я текстильний декоратор і зі стажем двадцяти п'яти років. Я допомагаю людям створювати не просто красиві інтер'єри, а затишні, теплі, справжні. Сьогодні в нас буде дуже корисна тема, і я переконана, що вона знайома багатьом з вас. Але перш ніж, перш ніж ми почнемо, нагадую, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки цьому етеру, це допомагає просувати корисний контент. І, будь ласка, пишіть у чаті, з якого ви міста, що у вас зараз на вікнах, жалюзі, штори, чи ролети, може поки що нічого. Мені все цікаво, будь ласочка, пишіть. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку, ой, господі, вибачте, відео звучить так: жалюзі, ролети чи штори, що краще для вашого дому? І здається, що це просто те технічне питання, але насправді це вибір, який впливає на вигляд інтер'єру, на ваш настрій і навіть комфорт у щоденному, щоденному житті. Я дуже часто чую від клієнтів: не знаю, що краще обрати. Ролети чи штори, жалюзі, ніби зручно, але мені ще не по-домашньому, хочу сучасно, але і не сухо. Такі запитання я часто чую від наших замовників. Давайте ж спочатку визначимося із поняттям. Жалюзі – це вертикальні чи горизонтальні планки, які можна нахи-, нахиляти, щоб регулювати світло. Часто асоціюються з офісом. Ролети або тканеві ролети, як ще їх називають, це тканина, яка піднімається вгору, може бути прозорою, напівпрозорою або повністю затемнена. І штори, що ж це таке? Це класичні текстильні полотна, які можуть бути легкими, важкими, з драпіровкою, комбіновані. І тут починається питання, а що ж з цього підходить саме вам?
Ну і давайте ж порівняємо системи. Коротко порівняємо ці системи, плюси-мінуси, де краще використовувати. Плюс жалюзі – це лаконічно, плюс це легко регулювати світло, мінус створюють відчуття офісу, особливо алюмінієве. І мінус можуть холодити інтер'єр. Добре підходить кухня, балкон, кабінет. Зараз порівняння, порівняємо ролети. Що таке ролети і де їх краще приміняти. Компактні, не збирають багато пилу, бо вони пиловідштовхуючі. Це плюс. Плюс можуть бути майже непомітні або навпаки кольором, акцентом. Мінус. Мають трохи сухий вигляд, особливо без текстилю. Добре підходять кухня, дитяча, балкон, санвузол. І, звичайно ж, порівняємо штори, плюси і мінуси. Штори створюють атмосферу, це плюс. Плюс можна підібрати будь-який стиль, колір, фактуру. Плюс легко пом'якшити простір. І мінус потрібно більше місця, ретельніше доглядати. Добре підходять це вітальня, спальня, дитяча. Так, Віра, доброго ранку. Рада, що приєдналися до мене. Дякую. Виникнуть питання, будь ласка, пишіть, з радістю відповім. Ну і далі про комбінації. Не обов'язково ж вибирати одне, вірно? Часто найкраще рішення – це комбінація. Ролети плюс тюль, римська штора плюс класичні штори, жалюзі плюс декоративний тюль. Це все в поєднанні буде гарно виглядати. І це дозволить зробити функціональність, але зберегти красу. А ще не обов'язково берете те саме для всіх кімнат. Можна для вс-, для кожної кімнати щось обрати своє індивідуальне за смаком. Це дозволяє зробити функціональність, але зберегти красу. А ще не обов'язково вибирати те саме для всіх. Тобто оберіть, будь ласка, щось одне, допустим, на кухню ролети і тюль. Вітальня — це можна зробити також ролети на вікна, які будуть закривати сонячне проміння, гарно утримувати. А тут ми оздоблюємо красу тюлем, шторами для того, щоб придати цей затишок. Ну і по кімнатах, давайте пройдемося по кімнатам. Що ж краще? Почнемо з кухні. Кухня — ролети або жалюзі, вологостійкі, зручно мити.
Далі кімната вітальня. Вітальні – це штори, тюль або римські штори. Спальня. Штори з блекаутом або римські на підкладці. Також будуть дуже чек-, хорошо виглядати. Балкон, тканеві ролети будуть гарно слугувати і їх гарно доглядати, чистити, тому вони там спрацюють дуже гарно. Дитяча, щось таке м'яке, без шнурів і з легкою драпіровкою. Чому без шнурів? Тому що це діти, щоб утримати їх без е, якихось нюансів, щоб це все проходило в них гарно. Вони активні дуже, тому шнурків туди бажано не приміняти ніяких. Ну що ж, давайте до вас. А ви вже визначили, що хочете? Напишіть у чаті, яка кімната вас турбує найбільше. І чи ви хочете більше функціональності, чи більше затишку? Мені буде цікаво. Так, Євген, доброго дня. Дякую, що приєдналися. Якщо виникнуть запитання, будь ласка, запитуйте, з радості відповім. Ну і давайте ж нагадаю, якщо ви, вам подобається ця тема, підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментар. Мені дуже важливо знати, що вам цікаво. І тоді я зможу ще більше готувати саме для вас, те, відповідати на ті питання, які актуальні на сьогоднішній день саме вам. Тому з радістю буду відповідати і чекати ваші коментарі, ваші запитання. Як же я можу допомогти? Якщо ви ще хочете обрати наосліп, я з радістю допоможу підібрати варіант саме під ваш інтер'єр. Переходьте в мій Telegram-канал, тут про штори, силочки будуть в описанні, в описі. Там більше прикладів, ідей, відео. А якщо вже хочете замовити, просто натисніть у мій ChatBot. Там ви можете залишити заявку, отримати візуалізацію або вибрати готове рішення. І нагадую, я надсилаю штори по всій Україні, новою поштою, Укрпоштою і навіть за кордон. Якщо не ви не в Україні, це все одно е, зможемо знайти для вас рішення. Тому, будь ласка, звертайтесь. Е, якщо потрібна силочка, <clears throat> все читайте, будь ласка, в описі, я обов'язково додам ссылки.
Якщо ви вважаєте мій блог цікавим, підписуйтесь, буде корисно. Це допомагає мені приносити користь людям і, звісно, буде ще більше на моєму каналі. Посилання на консультацію в описі до відео. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких. Миру нам та перемоги і до побачення!